В тому році, в 24-му, ми лишили 8 рамок повномедних. То от вийшло, що 30 кг меду було взиму. І до кінця, оце з серпня місяця, і до кінця зими плюс-мінус там до 10 кг вони з'їли. А оце вже 20 кг за весну, за цих 3 місяці. Ну, по сьогодні будемо казати. Ну, ще в деяких є, де рамка ще є печатаного меду, де немає, ну, які принесли, переставляємо, яким ще маломедну додаємо, де ще трохи медові були вже виставили, правда, закінчилися сьогодні. Ну, ці легше взиму складати. Лишили корпус меду 8 рамок. І все. Остальне викачали. А в лежаку вже так не зробиш. У лежаку вже треба в жовтні, чи в середині, чи під кінець жовтня. Буває, що і в листопаді ще приходиться розбирати і виймати маломедні. Там, де пів кіла меду, кілограм, де вже є до 2 кілограм, тоді вже лишаємо. Та й виходить, що і зимою теж в цих зачепилася за другий корпус до Нового року. І все, вже ти спокійний, що вона вже дозимує. Вже не треба хвилюватися, що треба їй дати корму там чи ще щось. Бо ж в бік не піде, а тільки вгору. А в лежаку, якщо десь чуть-чуть рамка слабша, та й все, та вже треба зверху. Або рамку положити, а не меду. Але із-за того, що стоять на піддонах, вместе з лежаками 150 сотні, там плюс-мінус якась сім'я туди-сюди. На піддонах, звісно, вдобно. Кришу можна поставити, чи корпуса поруч, що не завжди треба згинатися на землю, з землі, трошки на спину.
Так, ковиряюсь в третьому. Знайти розплод, розплод є, його випускаємо. Тут розплод не є.
Кілограмчик.
Олег, не разом.
Осмотр закончен.
Аналіз, скажи, що до чого. Скажи, що ти зробив. Мед є? Надо мед?
Мед є. Слава Богу.
Одна молода засіяла. Зараз побачимо. Так, ну раз то повинна молода, то молода може і вгорі. Важкенький щось трошки, мабуть. А, тут ще старий медок є. Закристалізований. А, ще рамочка. О.
Ну туди поставить.
Туди поставить.
Хоч одну.
Та зараз, мабуть, і переставимо, да, бо. Оп. Щас переставимо, та й буде вже без постів ззаді, чи як би сказати. Тут, звісно, корму, цього корму розплоду багатенько, а от на цю трошки маловато. Ну, не трошки, а маловато. То що там віса трошки, наче сьогодні чи ні? Ні, на мінус. А, йолки-палки. Так. Ладно. Побігли далі. Так. Що там? Нема засіла, ладно.
Так, давай. Слідуючий дивимося.
Так. Це, мабуть, піднялася вже сюди працювати, червити. Так, це ладно. Це залята, а це відкритий. Ух ти. Двинула, йо-моє, вже аж печатати починають у третьому, га? Опустимо, бо вона <clears throat> сама може сидіти. Не дуже вони. Аж до першого не будемо цей раз лізти нам. Зараз, якщо тут другим поміняємо, тільки рамки і все. Так. Так, так, так. І тепер почнемо. 3 гектар, звісно. Небагато, ну трошки є.
Тут відкритий. І розходилася, ага. Сіла, так. Блін, прийдеться перший чи що ставити той відкритий розплод? Я думаю, я по шуріку поміняю із другим і все. А вона щось тут бомбить, йо-моє. Прийдеться ще й. Ну, перший раз ми вже полізли в вулик, то вже треба доробляти. Так, цю ми сюди вощинку. Так. Ось там печатка вон повністю. А от кормів щось у неї.
Тільки плодяться, да? Сіють.
Ну та слухай, його ж треба чимось кормити, цей розплод.
Ну так отож, будеш додавати. Рамки з медом.
Та зараз, зараз позначу, да, бо я не взяв щось з собою. Це цей. Та так наче є більш-менш, а ця, бач, попала. Коротше, вже треба буде брати рамки, да. Так, і сюди. Щоб вони були у двох нижніх корпусах. Ой. Ай. Розплод я маю в виду. А от крайня, мабуть, вільна. Фанерні ці вулики вже треба було б їх би деякі списати, ну. Так, і так. Так, ці страхнем, щоб не душити, і ось такого. Усьо. А сюди зараз. Так, що це? Та це ж чепуха тут до пів кілограма. Блін, це. Що це тут? Перша більше, ніж на десяток, що треба корму, ну. В общем, то нормально, но трошки, звісно, неприятно, коли вже. Так, тут трошки забризганого. Угу. Все легеньке, все це й треба.
А де ти будеш ставити той мед, якщо тут рамки?
Та я тоді буду вже собирати. Ну, в корпус цю заберу, ту дам, коротше. Бо зараз куди їх? Зараз на тачку нас складаємо. Напад почнеться. А так тоді цю звідсіля, з медом сюди і, коротше, корпус прикриємо полотниною на тачки та й усе.